Вправа номер дванадцять, сьомий пункт. Розрахуйте швидкість руху кінчика крильчатки блендера під час приготування смузі. Ну що ж, в мене є блендер, в якому я готую собі спортивні напої, але ем, радіус то я поміряв, там складає він е, ножа два з половиною сантиметра. Ну, давайте я так і запишу, що радіус позначимо маленькою, великою літерою R дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра. Сантиметр – це сота частина. Так, і це дорівнює. Якщо ми перетворюємо в метри, треба дві цілих п'ять десятих помножити санти, це одна сота метра. Ну і це вийде. Переносимо кому на два розряди ще ліворуч, вийде нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра. Є? Далі треба ще нам знати обертову частоту. Я не знайшов у свого блендера серед характеристик обертову частоту. Я візьму та, що є в підручнику, сказано, що там дванадцять тисяч обертів за секунду. Ну, можливо. Отже, записуємо, що N, обертова частота, у нас дорівнює дванадцять тисяч, дванадцять тисяч обертів за хвилину. І це дорівнює. Пишемо дванадцять тисяч обертів. Хвилина – це у нас шістдесят секунд. Тоді скорочуємо на шість і чисельник і знаменник нулик. Викреслюємо один і на шість скорочуємо. Тоді тут у нас буде шість. А якщо ми скоротимо дванадцять поділити на шість, це буде два і ще буде два нолика. Отже, вийде двісті. Так? Отже, є. То ми записуємо, що це буде дорівнювати. Пишемо двісті обертів за секунду. Є? Ну що ж, проводимо дві лінії. Нам потрібно розрахувати швидкість руху кінчика крильчатки блендера. Ну що ж, тоді нам треба знайти швидкість, вона позначається літерою В. Що ж, в розв'язанні можна зазначити, щоб знайти швидкість, нагадую, швидкість, то за один період, якщо тіло пройде відстань, яка дорівнює два пі ар, Так, це буде довжина кола. Треба поділити на час, за який воно це робить, на велику літеру Т. Але у нас немає великої літери Т, у нас є тільки N маленька, це у нас обертова частота. Нагадую, що тоді, що Т дорівнює одиниця, що ділиться на N. Можна його розрахувати, але особливого сенсу в цьому немає. Потім підставляти, або можна підставити цю формулу в нашу першу формулу. Тоді запишемо так, що звідси випливає. Так, давайте я перенесу. Звідси випливає, що швидкість V дорівнює два пі ар, що ділиться, а замість t періоду пишемо одиниця, що ділиться на n. І це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то в нас вийде два пі ар, що множиться на n, що ділиться на одиницю. Ну і це можна написати, що це буде дорівнювати два пі ар ен. Всі величини у нас є, потрібно їх тільки підставити і обчислити. Записуємо обчислення. Отже, пишемо, що швидкість у нас дорівнює два, що множиться, замість пі наближено пишемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. R у нас радіус нуль цілих двадцять п'ять тисячних метрів, що множиться, а n у нас двісті обертів за секунду або одиниць за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, на калькуляторі тоді давайте множити. два множимо на три цілих чотирнадцять сотих, множимо на нуль цілих двадцять п'ять тисячних і множимо на двісті. Це вийде тридцять одна ціла і чотири десятих. тридцять одна ціла і чотири десятих метрів за секунду. Є? Ну що ж, щоб ви розуміли, скільки це, якщо я помножу на три цілих шість десятих, це вийде сто тринадцять кілометрів за годину. Це велика швидкість, так, з величезною швидкістю ножі в блендері обертаються, коли ми собі готуємо якісь коктейлі чи смузі, чи ще щось. Ну що ж, ми отримали швидкість. Так, записуємо тоді відповідь.
Отже, швидкість В з тих значень, що в нас є, це вийде тридцять одна ціла і чотири десятих метрів за секунду. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок лінійної швидкості при обертальному русі. На цьому вправу завершено.